Любі друзі, вітання! Сьогодні я буду смажити баклажани по-корейськи. Як я вже багато разів вам казала, я не їм м'ясо. Тому в моїй сьогоднішній версії баклажани будуть по-вегетаріанськи, але його рекомендують традиційно готувати з яловичиною. І я вам зроблю окремо відео, як додавати м'ясо в цю страву. А оскільки сьогодні я дуже зголодніла, давайте приготуємо мою версію баклажанів по-корейськи. Спочатку треба порізати баклажани соломкою, круто засолити їх і залишити на годину-півтори. Як я вже багато разів говорила, в азійській кухні важливо, щоб було все заздалегідь під рукою, тому що сам процес приготування зазвичай не займає багато часу, але все бажано попередньо приготувати. Тож ріжемо цибулю, помідори і перець, і не паприку, а нашу рідну білозерку. Ріжемо соломкою, але не затонко. Бажано все мати в пропорції 1 до 1. Якщо в мене один баклажан, то я беру 1-2 середні перці та 1-2 помідори з однією цибулиною. Починаю все обсмажувати. Цибуля, перець, томати. Близько по 5-7 хвилин. Потім сильно відтискаю баклажани і також додаю обсмажуватися на сильному вогні, де ще хвилин 5. В самому кінце вводжу соєвий соус 3-4 столові ложки. Потім додаю свіжо нарізаний часник і кінзу. Закриваю кришку. Даю ще хвилин 5 до готовності.